Так, мої любі, це друга частина, просто я випадково не подивилася на телефон і воно мені записало. Тепер йдемо шукати солодощі. Це мені щось нагадує. Однозначно, беру. Якщо вам це відео сподобається, то я зроблю ще одне таке і я там, можливо, куплю крендельки. Ні, я все-таки не витримаю і куплю крендельки сьогодні. Тим більше вони сьогодні по доступній ціні. А оці рисові коржики я візьму собі завтра в коледж. Година ностальгії. Візьму. Це, можна сказати, мій улюблений відділ, тому що тут так пахне чаєм. Не передати просто через екран, як тут пахне. А це мачта. Я таку вже пробувала, але я, певно, її неправильно приготувала чи що. Наступного разу я візьму собі ось таку з полуницею і карамеллю. Сподіваюсь, не розберуть. І там ще є купу смачних солодощів по акції. Поспішіть. Я, певно, всі пакети розкупую, бо я брала зелений, такий як зеленка, є такий от, який тут є. Ще десь бачила червоний, фіолетовий, а тепер ще й сірий. А тепер за екологію. І останнє, що я візьму, це банан. Ну а тепер ходімо на касу. Вайбові речі тут є, так що не захопіться. До речі, хто бачив мою фотосесію, ставте лайки, якщо хочете, то поширюйте. Ну, звісно, хочете, тому що це юний талант і йому треба допомогти. Вікторія, ти супер. <laughs> Привіт тобі передаю. І бажаю тобі гарного настрою. Все, тепер точно йдемо на касу.
169,50.
Фух, нарешті. Як ви бачите, я трошки себе переоцінила. Я себе трохи переоцінила. Донесу. Не переживайте. Не знаю, ви чули це чи ні, але я це запишу про всяк випадок ще раз. Як ви знаєте, я всіх цін продуктів не називаю, а скажу тільки основну суму. Ось 169 гривень 40 копійок.
Але копійки не важливі, бо копійки — це копійки. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Дякую, що ви переглядаєте моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь. І я тепер дала доступ до коментарів. І ви можете написати, чи подобається вам такого роду відео чи ні. Чи знімати їх як зазвичай. Хоча як зазвичай може не вийти, тому що я тепер, ви знаєте, по моєму румтуру, я тепер в другій кімнаті живу. І якось часом зберуся зробити другу частину. Ну що ж, бажаю всім гарного вечора. Всіх цілую. Не можу показати, тому що в мене руки зайняті. Па-па!